Казка коза дереза.
Ось стара, що надумав я зробити, козу дерезу на базарі купити.
То йди, старий, іди, та козу вже приведи.
По базарі дід ходив вперед-назад, придивлявся, де найкраща є коза, та й купив таку красиву, що була усім на диво. Купив козу таку красиву, що була усім на диво, тож її ви доглядайте та глядіть, не ображайте.
Я таку козу красу піду вранці попасу.
Добре, синку, ти підеш, козу гарно попасеш.
На галявинку козу Василько привів, а сам із сопілкою під дубом сів. На сопілці собі грає, а коза траву щипає.
Напоїв Василь козу води, водою та й пішов разом з нею додому. Вечір, сонечко сідає, а старий її зустрічає. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила і не їла, тільки бігла через лісочок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Дід Васька Василька та й прогнав, а козу дерезу обіймав.
Я таку козу красу піду вранці попасу.
Так, Маричка, ти підеш, козу гарно попасеш. Коза травичку щипала, а Маринка пісні собі співала і збирала квіти. Напоїла козу водою та й пішла разом з нею додому. Вечір сонечко сідає, а старий їх зустрічає. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила і не їла, тільки бігла через лісочок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Дід Маринку прогнав, а козу дерезу обіймав.
То вже я козу красу піду вранці попасу.
Добре, бабка, ти підеш, гарно козу попасеш. Коза пасеться на травичці, а баба в'яже рукавиці. Напоїла козу водою та й пішла разом з нею додому. Вечір сонечко сідає, а старий їх зустрічає. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила і не їла, тільки бігла через лісочок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Тож я сам козу кра- попасу вранці. Дід козу свою пасе, ще й ви- відро води несе. Дав козі він хліба з'їсти і відпочити треба сісти.
Посидів і дід, поспав доволі та й почав збиратись додому. Але не став він сам козу гнати, пішов ворота їй відчиняти.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила і не їла, тільки бігла через лісочок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Бачите всі, що коза наробила? Коза дереза усіх нас надурила. Ось що я козі зроблю, я їй боки облуплю. Коза вирвалася і утікла у ліс. Біжить, не оглядаючись. Бачила при дорозі хатинку. Вибіг, вбігла туди і сидить. А в тій хатинці жив зайчик. Прискакав він, чує, хтось у хатинці є.
А хто хто в моїй хатці?
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й геть.
А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
А як же мені не плакати, коли в моїй хатинці старий звір сидить?
Не плач, зайчику, я його зараз вижену. А хто хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, півбоки луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й геть.
Ні, зайчику, не, в- не вижену.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятки пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатинці старий звір сидить?
Не плач, зайчику, я його вижену. А хто в зайчиковій хатці живе? Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й геть.
І лисиця злякалась козу дерезу, не змогла її прогнати. А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?
Я його вижену.
Де тобі вигнати? Вовк гнав, не вигнав, лисиця гнала, не вигнала. Я то
А я вижену. Хто хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, за півбо... півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі геть.
А я рак не барак, як ущу, ущипну буде знак. Ай-яй-яй, ощипаю, щипаю, щипаю.
Я усіх усіх вас прошу, мені боки не лупіть, буду я тепер хороша, тож від себе не гоніть.
Ось така казочка, мій любий друже. А ми з тобою прощаємось на добраніч.